Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в своєму житті. Отже, сьогодні в'язальні мандри. В'язальні мандри організувала Анюта з каналу Ліліана Магічні ниточки. Сьогодні вже десятий тиждень мандрів, і острів Зміїний вже дуже-дуже близько. Отже, я зупинилася на цифрі сорок п'ять, це Івано-Франківська область. Побувала в Галинки і, і в Зорянки. І дякую за гостинність, буду відправлятися далі. Отже, Вікторія Буряк кидала цього тижня кубики, і мені випала цифра п'ять. Сьогодні зі мною мандрує ось така підвісочка двадцять двадцять два. Не хочу. Ось так от. Цифра сорок п'ять. Отже, я мандрую, мандрую Франківською областю у Львівську, а зі Львівської у Ужгород на цифру п'ятдесят. Помандрувала, тепер треба йти відв'язувати свої години. З чим я мандрую цього тижня? Я мандрую цього тижня з травкою. Це травка для моєї донечки, джемперочок. Ніяких маркерів не ставлю, тому що буду вив'язувати рукавчики. Починати, принаймні, вив'язувати, тому що ще зовсім не знаю, я хочу їх зробити якимось полегшеним візерунком. Хоча і цей не надто щільний, але я знаю, що ця травка буде тепленька, тому хочу трішки облегшити виріб для вентиляції. Зробити рукавчики, можливо, якоюсь сіткою, не знаю. Треба пробувати, шукати візерунки, пробувати, тому що так і не придумаєш, як це буде виглядати, тому треба пробувати. Ось таку роботу я беру собі на п'ять годин. Ми зустрінемося трішечки пізніше і подивимося, що з того всього вийшло. Так, дівчаточка, злетіли моїх п'ять годин, зараз п'ята вечора. І треба швидесенько монтувати і вигружати відео, тому що вчора відео монтувалося шість годин. Пів першої ночі воно закінчило монтуватися, я вигрузила його на канал, і коло третьої ночі воно вигрузилося на канал. Отже, щось телефон барахлить, не знаю, чому так довго, завжди було година півтора, А це шість годин, це просто треш. Ось, тому результатики. Результатики класні, пробували ми всякі сітки, нічого там не підходило дитині, тому вона сказала, хочу такий рукав, як в павутинці. Окей, no problem. В павутинці, значить в павутинці. Взяла спиці номер дев'ять і погнала. Набрала дев'яносто чотири петлі, багато, рукав широченний, але дуже класне пластичне полотно, просто бомба. Набагато краще, ніж павутинка, тому що павутинка, вона сама по собі легка і вона так е, не лягає так, як це полотно. Ось, е, залишилось зв'язати манжет. Вся довжина рукава ми тільки що міряли, вся довжина рукава вив'язана. Е, ще залишилося манжетик. Ось, скільки тут сантиметрів поняття не маю, скільки рядочків поняття не маю, нічого не рахувала, буду рахувати, коли буду в'язати другий рукавчик. Петлі великі, рахувати ряди не проблема. Лічильник зайнятий мій на чорній павутинці, і тому ось таке. До речі, перев'язувала я вчора джемперочок, перемотала з бабінок в клубочки ниточки, не змотуючи з тоненькою ниткою, ні, я просто їх перемотала в моточки, щоб змінити крутку нитки. Але це помогло небагато. Все рівно після двадцятого ряда я побачила, що починає знов косити в одну сторону, але не так кардинально, як в вчорашньому варіанті. Ось, ну поки що розпускати не буду, видно, підмот поміг, але він затоненький. Ця нитка добавочна до норки, до пуху норки, вона, напевно, затоненька. Якби це була, звичайно, якась півтора тисячі або тисяча метрів в ста грамах, якась напівбавовна, бавовна, що-небудь, напіввовна. Ось, то, можливо, і воно би більше тримало форму. А так як ниточка мега тоненька, то вона не дуже сильно тримає форму, але, в принципі, кажу, косина не дуже є велика. Спробую випрати і не дуже так сильно фіксувати, а просто висушити, подивитися, що, як воно буде, тому що не думаю, що замовниця там сильно буде цим перейматися. Ось, тому ще з цим буду пробувати. А поки що в мене травка, і вона в мене дуже вдало виходить, мені дуже подобається. Отже, ще манжети. Ну, значить, ще п'ять годин інший рукав і ще п'ять годин на манжети і на вив'язування низу горловини. Може навіть і більше, ніж п'ять, тому що, ще не знаю, Галинка підказала, що можна зв'язати низ дов'язати гачком, щоб не завертався. І я думаю, що це теж хороша ідея, тому що гачком працювати значно швидше, як спицями. І недавно, і недавно Тамара показувала в себе, вона в'язала сітку, і там вона показувала обв'язування гачком. І мені сподобалося, тому що воно виглядає так оригінально. Звичайно, що на моїй травці це не буде видно, але в загальному мені сподобалась ідея. І в загальному мені сподобалося, що це гачком. Тому буду пробувати щось таке. Ось такі справи. Буду в'язати. Ну, травочка поки що, звичайно ж, відкладається на невизначений час, тому що треба, треба, треба вирішувати справи з моїми павутинками чорними, з павутинкою і з джемперочком, тому що це на замовлення. Ось, не знаю, може то замовити тоді собі, замовити собі якусь напівбавовняну тоненьку нитку чи бавовняну, щоб воно тримало форму. Тисячу метрів, сто грам. Не знаю, буду бачити. Напевно, що замовлю, тому що не тримає норкова нитка, додаткова не тримає форму. Тут нічого не косить, тут все ідеально, просто так, як і в блакитній було, Кід Мохері в блакитному теж все було ідеально. А тут той самий артикул, все те саме, той самий магазин. А ось такий неприємний сюрприз, тому що в мене два замовлення з однієї нитки і ця нитка з сюрпризом. Ну нічого, будемо працювати над цим, тому що дивиться всесвіт, що я занудьгувала, мабуть, трошки, треба мене розрухати, тому буду рухатися. Все, це відкладається на невизначений час. Хочеться помріяти, що на два тижні. <laughs> Казала Настуня, мамуся, дов'язуй, і щоб я могла на день народження бути в ньому. Але думаю, що ні, тому що вона в ньому просто звариться. одинадцятого вересня вона полюба, полюбе в ньому звариться. Ось. Ось такі в мене справи, ось така в мене подорож. Цифра п'ятдесят, мені залишилось, щоб Марусечка кинула мені одиничку, і я буду на Зміїному. Ось, е- такі хвилювання, насправді, так здавалося, боже, це такий довгий проект, десять-дванадцять тижнів, це ж божечки, це ж скільки його, а воно злетіло капець-капець, дуже швидко злетіло. Проект не напряжний, лайтовий, все рівно ми в'яжемо той чи інший проект, просто в нас навалилося багато проєктів, і старти, і барви, і в дівчаток ще є інших багато проєктів, і шкарпеточки з Оксанкою Левчук, і залишки з Наташкою, тому е, так, багато проєктів насправді. Ось, е, якось нам треба домовлятися між собою, щоб кожна мала по черзі свій проєкт, щоб кожен місяць ми могли долучитися побільше людей до одного проєкту, а то розриваєшся, хочеш і туди, і сюди, і, і шкарпеточки хочеш пов'язати, і тут, і, ну, я, наприклад, не можу розірватися. І мені би було добре, щоб один місяць одна вела проєкт, другий місяць інша вела проєкт, третій місяць інша вела проєкт, і тоді просто ідеально все виходить, тому що я можу брати участь у всіх проєктах і полюбе раз в тиждень примусівка на якесь відео на каналі мусить вийти, тому що ти в проєкті. Ось, а тут трішки розриваєшся, не хочеш таскати з проєкту в проєкт один і той самий якийсь виріб, хочеться, щоб було цікаво глядачам. І тоді наплоджується нереальна кількість початочків. Ось, ну нічого, все дов'яжемо, все подолаємо, все порішаємо, все в нас буде якнайкраще, тому що ми в'язальна сімейка. Ось, ось такі справи, така в мене, така в мене мандра. <laughs> Бачу, що є коментарі, бачу, що є відео, але цілий день сьогодні дивлюся з сином про рибалку і мультики, тому що його день сьогодні, він з мого ліжка не вилазить, я сиджу, в'яжу, а він біля мене. Але зараз вони з татком поїхали по зеленину, по кабачки для корівок, він поїхав таткові допомагати. Ось, а ми з дівчатками зараз робимо борщову заправку на цілу зиму, тобто роботи багато, а вже так якби вечірок. Тому я біжу монтувати швидесенько відео. Слава Богу, тільки два шматочки зліпуськати і все, ніби не, не наговорила ніяких дурниць, нічого обрізати не треба. Ось, всім дуже дякую, всіх цілую, люблю, бувайте, до зустрічі. Ну, та коли-небудь, та коли-небудь. Все, всім миру, тишини, ніяких ракет, ракети тільки на Московію і не інакше. Все. Всім бувайте!